Сьогодні ми з вами зробимо дуже легку фігуру голуб. Беремо квадратний аркуш паперу, наприклад, жовтого кольору, і згинаємо його навпіл по діагоналі. Вирівнюємо лівий і правий кути. Повторюємо цю процедуру, але з іншої сторони. Знову навпіл по діагоналі. Ось таке має вийти. Тепер згинаємо його, утворюємо трикутник і вершину загинаємо донизу. Трохи того трикутника має виступати за нижню лінію. Одну з частин цього трикутника загнаного відгинаємо доверху. І всю фігуру згинаємо навпіл. Тепер утворюємо крила, загинаємо вниз верхню частину, одну і другу. Вирівнюємо, щоб края були рівні. І тепер робимо дзьобик. Загинаємо передню частину всередину. Ось так. І чуть-чуть виставляємо назовні. Нічого складного, згодні? Не забуваємо підписуватися на канал та ставити лайк.